В ліцеї Тараса Шевченка навчається станом на сьогодні 860 дітей. Випускників у нас набагато менше, у нас всього 46 випускників, із них 12 закінчують навчання з відзнакою. Ну, це мали би бути медалі, а так як це скасовано, то вже зараз будуть вручатися документи з відзнакою.
У вічність відходить душа, та в пам'яті рідних вона вічна. Володимир Кошовенко.
Присутній.
Олександр Кравченко.
Присутній.
Олег Стрілковський.
Присутній.
Втомлює бій, і ворог не спить.
Я вплітаю переможне слово "надія", бо лише про перемогу всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово "патріотизм", бо всі українці разом боронити країну взялись.
На вас покладається висока відповідальність.
Він прозвенить різними кольорами. Жовтим кольором, кольором сонця, світла і тепла. Хай життя ваше буде світле, повне хліба, багатства і достатку. Червоним кольором, кольором любові.